Вітаю, вітаю, мої любі, на каналі MaksimuzaLive. Ну, давно, давно не було, знаю, три поради. Але сьогодні я бонусом в ці передсвяткові дні вирішила зробити, знаєте, який розклад? Перед святами. От що від вас піде, от що уходить, а що приходить. Тобто я зроблю більший розклад, таким чином надолужу а, те, що я пропустила щоденні розклади. Вибирайте вашу колоду і поїхали. Перший варіант. Тому зараз можете навіть не триплетом дивитися, а дивитися один варіант. Поїхали. Дивимося, що від вас піде. Що від вас піде, що вже уходить з вашого життя, що відходить, а що приходить. Ви можете задумувати будь-яку ситуацію, можливо, що відійде там з стосунків, а прийде, що з роботи відійде, а прийде, чи по здоров'ю. Ну, кожному своє. Поїхали. Що відходить? Хух, як цікаво! Як цікаво! Дивіться, як правило, лицар кубків, я зараз почну по особистому життю, це кавалер. Або це якісь такі стосунки, вони можуть бути робочі, пропозиції. Це як пропозиція, це як знайомство. Але ці пропозиції, вони завжди такі, які вас або не задовільняють, вони як менші. Вічно ви чогось очікуєте. Якесь воно таке завжди хитреньке, з умислом, знаєте, три говорю, в два в умі, чи там два говорю в три умі. Сімка мечів – це якісь такі, знаєте, хитро зроблені речі. Якщо ми говоримо роботу чи здоров'я, знаєте, що це от може бути? Це якісь такі нестандартні методи. Коли треба видумувати, викручувати, щоб, щоб хоча б якийсь маленький результат отримати, треба крутитися, як вуж на сковорідці, треба придумати якісь різні методи, десь хитрити, десь щось от таке. Тому тут програється часто як стосунки, ну але ж я розумію, що мене дивиться дуже різного віку і комусь не актуально стосунки. Але, до речі, це може бути, знаєте, така історія, якщо військовий дивиться, а продумати, як зустрітися, вирвати для себе там відпустку, наприклад, або жінка постійно думає, як би то хоч на пару днів побачитись, от щось таке.
І тут, знаєте, завжди страшно, що хтось може накаркати, хтось може зурочити, хтось може здати тебе. Ну, от, от таке йде. І воно завжди якось мало, з одного боку, з іншого боку. Все-таки сімка пентаклів – це перший результат. Можливо, знаєте, що відходить? Ви трудились, я кажу, як вуж на сковорідці, щоб отримати той маленький результат. І нарешті я так розумію, що ви його отримали, і відходить уже надобність крутитися так. Знаєте, і, і таким чином, і таким чином. Сімка мечів ще може бути як палки в колесо, як ви трудились, а вам от шпильки, палки в колесо ставали. От оце відходить ця ситуація вже. Вона як, ну, був цей етап, він повинен був бути. Ще це могла бути якась діяльність вам непритаманна, щось таке нове, незвичне, не зовсім ваше, не зовсім ваша роль, але ви не могли цього не робити, щоб, бо ви мали той результат отримати, ви його отримали. Так? А що приходить натомість? Цікаво, приходить невеличка пауза. Тобто тут ви трудилися, між іншим, сімка пентаклів і є, коли ми вже зробили і очікуємо результат. Тут ви можете відпочити. Тут буквально, знаєте, можете лягти, полежати, полікувати своє серденько, як я кажу. Недаремно тут, бачите, як тут як втомлене серце, але воно як відпочиває, лікується серце. Тим більше, подивіться, ця дівчинка, вона посміхається. Це, і дивіться, в якому вона в позі зародиша. Відчути себе трішечки дитинкою. Можливо, хтось приїде буквально до мами на свята і відчує себе знову дитиною, навіть якщо вам п'ятдесят років чи шістдесят, а ваша мама ще жива, от у вас буде такий відпочинок. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це завжди результат. І тут кажуть так, гроші є, можете собі дозволити цей відпочинок, таку паузу. Хтось, можливо, на лікуванні. Але так цікаво, пауза буде досить коротка. Ми бачимо тут паж мечів. Паж мечів саме на цій м- колоді. Ну, тут буквально у когось, можливо, знаєте, у військового пауза і відпочинок, можливо, вдалося вирватися до мами. Але зверніть увагу на цю цікаву карту. Вона така філософська. Дівчина має е, перейти через прірву.
І їй в цьому допоможуть неабиякі цікаві, неабиякі оригінальні знання, от скажімо так. Ця карта, вона вся оригінальна. Дівчина тримається за лампочки. Вона, як є ток, провідник для цих лампочок. Буквально тут кажуть, учення, так, навчання світло. Тобто будуть якісь хлопоти з навчанням. Тобто, з одного боку, десь пауза, але пауза для того, щоб зібрати якусь нову інформацію. М-м-м. Я тут ще от думаю, як цікаво. Отут людина трудилася складно. Невеличкий відпочинок, але потім продовження шляху. <laughs> Бачите? І я вам так скажу, якщо тут центральна карта сімка пентаклів, коли ви очікуєте результату, кажуть, ви дочекаєтесь результату, він буде. Але ще потрібно попрацювати, ще не кінець шляху. Тому можна сказати так, відходить якийсь етап. Ви зупинились, відпочили, але по великому рахунку цей етап і приходить новий. Тобто це новий виток, як на мене, продовження тієї самої діяльності через паузу, через відпочинок, через, можливо, якусь зарплатню. Ну, бачите, королева Пентаклів теж воно так, як мама, як дім мами, як подарунки від мами з батьківщини. Це от часто як і подарунок. Захист жіночий, жіноча енергія, як берегиня. Погрілися біля цієї берегині, а можливо, жінка якась виступає в ролі берегині. Це часто карта синів. Сини можуть приїхати. Обігріли, але таке враження, що той син йому далі не йметься, йому далі, далі, далі. І він не може зупинитись, не має права, йому потрібно такі складні етапи переживати в житті. Тобто рух продовжується. Тут немає нічого трагічного, абсолютно. Тут просто, знаєте, що я бачу? Виконання якогось надскладного завдання. І ще не кінець. Етап якийсь пройшов, зупинка, але далі пішли в тій самій діяльності на новий етап. Другий варіант. От, отак правильно. Таро Бохо. Дуже красива колода. Дуже. Але в мене всі колоди красиві. Я вибрала зараз свої три найкрасивіші, найулюбленіші. Ну, давайте подивимося, що у вас відходить і що приходить.
Тут зразу треба перевернути. Я дивлюся в прямому положенні, тим більше, бачите, тут навіть такий малюнок в один бік. Ну, що від вас відходить? А я зараз одразу подивлюся, що приходить, тому що дуже цікаво. Ух ти! Нічого собі, як цікаво. Ну, я так скажу. Є насправді якась пара. Тут, тут теж може бути а, про певну емоційність. От і, тут таке враження, хоч і немає двійки кубків, але таке враження, що зустрічаються дві дуже подібні душі. Це може бути і по дружбі, і по любові, і... Боже, я зависла. Я зависла, тому що одне діло, мало того, що ти знаєш значення карт, але кожна колода, вона авторська, вона по-інакшому фонить. І я тут просто побачила історію, дуже цікаво. Дивіться, от я буду трактувати так, як я бачу. Я зараз буду трактувати спочатку як по особистому життю. Знаю, що в мене жінки дивляться і одинокі, і теж. От є четвірка кубків. Карта стагнації. Вона не є трагічна. Сидить собі чоловік, втупився в одну точку, все в нього добре, немає ніяких проблем. Дуже красиво, але четвірка кубків, коли нічого не розвивається. Якось по колу це день сурка. Одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме. Що це може бути одне й те саме? Туз пентаклів. Це може бути заробляння грошей. Туз пентаклів – це часто карта бізнесу. І тут подивіться, як красиво. Тут, коли ви а, оцей шанс плекаєте в себе, як мені здається, як у фантазії. Подивіться, тут жінка з заплющеними очима. Така красива королева кубків. Вона тече десь по течії. Ми бачимо, що ця королева кубків, вона де взагалі? Вона на дні води. В неї перлини, бачите, намисто. Ми бачимо, так, вона в глибині, вона в медитації. Чому тут вода? Вода як емоція, як фантазія, як щось таке. Я бачу от тут як якусь карту смиріння, бездіяльності, а, зосередженості на чомусь. Таке враження, що довгий час ви були зосереджені на чому? От туз пентаклів, що ми бачимо? А, як не дивно, це от тільки на цій колоді таке прочитання. Ми бачимо тут дві людини. Мені навіть не, ви... не зрозуміло, чи це чоловік і жінка. Вибачте, за вікном дуже голосно, але починається якась спека і неможливо без відчиненого вікна. Ми що бачимо? Ми бачимо два дерева, як два проекти. Так? Між ними ловець снів. Що таке ловець снів? Ми ловимо щось, щось призрачне, якусь мрію. Ми мрі... Про якийсь хеппі-енд ми мріємо. Тобто у нас в житті нічого не відбувається, але ми, як у фантазії, постійно повертаємося думками до якогось шансу. Я так це бачу. Причому тут дві людини. І тут мені фонить як якийсь проект, де потрібно вдвох зробити. Але тут нічого не відбувається, хоча дерево росте і росте. От мені десь як оце чоловік, а це жінка, так мені вони виглядають. Так от, і оце уходить. Те, що в мріях, те, що в голові, те, що в фантазії. А потім зверніть увагу, як цікаво. Вісім кубків – це карта уходу. Коли я ухожу від минулого. Тобто ми кажемо так, а що приходить? Да? От кажуть, в тебе був певний період стагнації одного того й самого, ти сама і сам, ми бачимо тут сам, да? Сама. І тільки мрієш про якийсь шанс. А тут кажуть, ти відходиш. Дивіться, тут жінка залишає щось і йде вперед. Зірки, які спускаються типу з неба, говорять, що ти йдеш, що твій шлях осяяний новими мріями, зірками, вони освітлюють твій шлях. Дивіться, вона йде з прямою спиною, в неї немає ніякого там жалю, нічого, вона собі йде. Але зверніть увагу, і чоловік іде. В мене мурашки, і тут такі ліхтарики. І він теж кудись іде, вони двоє йдуть. І от приходить король кубків. Відплю... Розплющені вже очі, і він дивиться на вас. Тобто я бачу так. Комусь можу навангувати буквально зустріч з якоюсь людиною.
Дивіться, чоловік сидить, втупився в одне, одинокий. Жінка з заплющеними очима. А в подумках у кожного отака мрія, воз'єднання. Це дві самодостатні людини, два дерева зі своїм корінням, два роди. І вони мріять про з'єднання. Дерева не можуть з'єднатись, а люди можуть. І от, нарешті, як вона йде, можливо, від своєї одинокості, і він. І от кажуть, привіт. Якщо це по роботі, це теж може бути, щось ви виношували, якийсь проєкт, про щось ви думали. І нарешті тут час уже заявити про цей проєкт. Тут на будь-яке питання карти кажуть так. Відійшла стагнація, відійшов момент, коли нічого не розвивається. Час руху. Залиш звичний спосіб життя. Бо вісім кубків каже, все, ти лишаєш, ти йдеш рухатись. Так, вісім пентаклів – це карта щоденної роботи. Багато кроків треба зробити. Я бачу так, що чоловік і жінка нарешті, знаєте, як прийняли всередині себе рішення, що я не можу бути більше одним одна, хай м- сулить м- зустріч, якісь нові проблеми і піде стабільність, бо завжди пристрасть і нові стосунки – це, ну, знаєте, є плюси, є мінуси. І вони відправилися на зустріч один одному, тільки відправились. Не знаю, не бачу поки цієї зустрічі, хоча вона тут є в потенціалі. Боюся, боюся навіть натягувати якусь карту, як довго їм іти один до одного, але малюнок і сюжет дуже цікавий, красивий. Дев'ять жезлів. Хм. Дорога. Боже, як цікаво. Як цікаво! Подивіться, три чоловіки, всі вони дивляться на нас. А для мене це початок шляху нового у вас. Ви знаєте, тут ще карта дурня, тут вовк, вовк, собака, так воно виглядає, як ваш дух. Дух поруч. Ви йдете, ви кудись відправляєтесь. Карта Ієрофант – це карта союзу, знань. Ви відправляєтесь за новими знаннями, за новим досвідом. О, отак я скажу. Ви йдете конкретно, вас чекає абсолютно новий досвід.
Тут ще в мене йде вісім мечів, як е, місія, але то таке. Закінчується абсолютно у вас м, якийсь спокійний стан, іде зміна. Тільки воно не подібно, знаєте, як смерть, трансформація, хоча вісім кубків часто як говорить, як смерть, але тут не про смерть. Мало того, вісім пентаклів ще часто карта ремонту. Ми змінюємо життя. Ми хочемо відтворити те, що колись було, тільки трішки по-новому, в новому ракурсі. Ну, вперед! Красивий такий розклад і колода така красива. Дякую, другий варіант. Напишіть, що у вас там відбувається. Як воно вам резонує, не резонує. Так, ну і така красива таро містичної палітри. Третій варіант. Задумайте ваше питання. Що відходить і що приходить. Що відходить? Що приходить? Угу. Цей варіант в якомусь сенсі складніший. Тут говорять так. От відходить шістка жезлів. Це пройдений якийсь квест. квест. Це закінчення шляху. Це от коли людина проробила якийсь шлях, ну, має якісь певні здобутки, тому що все-таки шістка жезлів – це карта переможця. То взагалі військові в мене. Прям. Або про дороги. Тут зміна чогось повільної, якоїсь підготовки. Тут про дороги. Цей мені розклад найскладніше прочитати. Він тривогою мені віє.
Була перемога, була радість. Я щось святкував, у мене були новини. Тут, знаєте, якби я от військового конкретно дивилася, я б сказала, ти взяв якусь висоту, ти щось зробив, воїне, молодець. Бо, може, хтось про свого військового дивиться. Ти пройшов якийсь шлях, ти пройшла якийсь шлях. Тут взагалі, тут пройдений якийсь певний шлях, тому що тут дороги, можливо, в когось переїзд, і він стався. Він закінчився, але він в минулому, він відходить. Або це якесь важливе завдання, де треба було перестрибнути самого себе, саму себе. І кажуть, ну, це було зроблено, ви це зробили. Тут отримані всі нагороди. І це відходить. Якісь шляхи, якісь дороги. А що приходить? Шістка кубків – це, ну, по-перше, карта родичів. Тут щось дуже знайоме, дуже рідне, проживає величезну трансформацію. Тут як сім'я переживає велику трансформацію. Карта смерть – це про перехід. А далі ми бачимо туз мечів. Скажімо так, звичне життя роду або вашої діяльності. От у вас є щось таке дуже зрозуміле. От ви жили так, вам було, в принципі, досить класно. Ви себе відчували щасливо. І приходить смерть, трансформація. Кажуть, що оце звикле, воно відходить. Ну, в принципі, да. Чого? Воно ж резонує. Кажуть, що... Ага, ясно. Дивіться, як комп'ютерна гра. От в мене тепер склалося. Тут прикладайте до чого хочете. Або до лікування, до здоров'я. От кажуть, ви пройшли всі квести там по здоров'ю. Якщо по роботі, ви закінчили один етап, ви молодці, все, дорога пройдена, квест пройдений. Тому що шістка жезлів часто в мене, знаєте, якщо брати комп'ютерну гру, як квест пройдено. Всі медалі отримано. А тепер кажуть, та сама гра. Вона виходить на інший новий рівень, правила змінюються. Ви продовжуєте жити, правила вашого існування в колективі, в професії змінюються, тому що туз мечів – це як нова ідея, ноу-хау, прилітає от прям з неба.
І це, знаєте, ці правила, вони приходять дуже категоричні. От в якості закону, вердикту. Тепер буде так. І це як новий шанс. Що з цим робити, ще поняття немає. Тобто ви заснули переможцем, все виконали, відсвяткували зранку, прокинулися, якісь новини, і все буде по-новому. Туз мечів. Що з цим поки робити? Карти не говорять. Вони просто кажуть, приготуйтеся до величезних змін. Туз мечів тут, звісно, виглядає досить погрожуюче. Давайте, можливо, якусь підказку, куди вони зміни йдуть. А, тут буде вибір. Не говорять мені. Не говорять, каже, Юлічка, не хитри. На роздоріжжі станете. Тобто прийде оцей шанс, прийде певна ясність. Ну, карта світ. Дуже цікаво, дуже цікаво. Дивіться. А, ну, вже мені карти кажуть, якщо ти, Юля, тупиш, то на тобі вже масло масляне. Ще раз вам кажу. Закони, по яким ви жили, існували, закінчуються. Це, до речі, закінчення школи, здача іспитів. Вот чому. От і теж шістка жезлів. Все, закінчилося так, не буде так, як було. Щось нове. Я тут на каналі Максимуза в основному говорила про те, що Конституцію переписують. От воно теж на то. І мені це показували в квітні. В квітні показували, що буде переписування Конституції. Якось повірити в це не могла. І таке враження, що от третій варіант, от як всіх торкнеться, от хто дивиться це. Карти не є погані, вони не є суворі, вони не говорять про якийсь кінець і жесть. Ні, вони кажуть, старий світ закінчується, відходить і буде хтось сюди, а хтось сюди. І куди? Хто куди? Ну, дотягати карти — це такі зараз будуть піддавки, мені, в принципі, все ясно. Ні, не можна. От правильно, п'ятірка жезлів мені каже Юля, зараз буде хто в ліс, хто по дрова. Карти вже все сказали. Ось що до вас приходить. А, мину, значить, всі ваші перемоги, всі ваші виконані завдання, все в минулому ви молодці, а тепер буде по-новому.
А як по-новому, побачимо. Причому вам би й не хотілося, бо шістка жезлів, знаєте, цю перемогу завжди хочеться затримати. Геройство своє хочеться затримати. А тут, знаєте, що буде? Підвищення рівня. Це от коли ми граємо в гру, а рівень підвищується, підвищується, і ми щоразу думаємо, боже, ну як же ж це пройти? Але потім, коли ми озираємося назад, на перший рівень, перший клас, ми сміємось. Господи, що там неясного, да? Ну, це те, що вас чекає. Дякую вам за увагу. Хто, можливо, вперше завітав на цей канал, підписуйтесь, будь ласка. От такі отут у нас розклади цікаві, езотеричні, психологічні відбуваються. Можливо, комусь вони допомагають. Ну, пишете, що допомагають. Бо ж читає, чекаєте, питаєте, Юля, коли, коли. Ну ось. Отакий був сьогодні для вас розклад. Дякую вам за увагу. Я вас вітаю всіх з прийдешніми святами. І до нових зустрічей. Ваша MaksimuzaLive.